Пісня в'їлася в, гу- в цей, в голові одна. В неті її почув.
Спитайте вже хтось, яка пісня.
Яка іменно?
Я спитав, я, блін, кнопку переставив рації. Ха.
Alright.
Ка. Що за пісня?
Там парнішка співає "Крутяться колеса і реве мотор".
А. То що це за виконавець такий?
Вона. А я навіть не знаю, як там правильно. Пісня називається Black Bike.
Про чорний мотик якийсь?
А, перс... Да, а про те, хто співає, мені не щось інтернет не видає. Просто в інтернеті побачив чорний байк, і воно мене в'їлося.
Якась скрита група.
Да, скрита група.